Покажу вам, як виглядають шестирамкові сім'ї на двадцять перше квітня. Ось отако. Вже бджоли займають шість рамок, але ще трішечки рано говорити про їхню продаж. Ще потрібно їх трішечки розігнати. Можливо, через недільки дві вже можна буде їх і продавати. Отакий вони вигляд зараз мають. Дуже чудові шестирамкові. Мені дуже подобаються вони. Ви тільки погляньте. Так що шестирамкові це, гляньте, це сила. Мені дуже вони подобаються. Я більшу кількість в цьому році їх зроблю сто відсотків.